Ми знаходимося у Нетішині, дивимося діючий магазин Q-Market. Це скоріше алкомаркет з додатковими товарами і кав'ярнею. Гарне приміщення в гарному стані, новобудова, кутове, поруч школа знаходиться, от якраз от вхід в школу є, ну, один з входів в школу, яким діти користуються, ігровий майданчик, великий район густонаселений, є як новобудова, ну, який от розміщений сам магазин, також і старі будинки дев'ятиповерхові. Бачимо ігровий майданчик зблизька. Ну, от велика територія, багато дуже паркінгів, достатньо для мешканців. Тобто поруч от ми розвертаємося в сторону центральної дороги, бачимо величезна парковка неподалік фасаду і для клієнтів маркету, і для мешканців цих будинків. Ну, от звідси буквально сто п'ятдесят метрів виїзд на основну дорогу. Тут є небагато конкурентів, такі невеличкі магазинчики, кіоски, ну і діючий магазин «Наш край», який далі знаходиться. Бачимо, що під'їзди будинків фактично усі виходять в сторону будівлі, в сторону об'єкта, теж дуже зручно. Ну, а от ми обходимо будівлю з іншої сторони. Бачимо, от, тут такі бараки, так, вони будуть зноситися, будуть будуватися будинки найближчим часом багатоповерхові. Ну і ще, окрім нашого приміщення, є ще ряд комерційних приміщень, які поки не заселені біля нас, проте будуть заселятися, тобто додаткові магніти будуть. Ну і садочок, от бачимо, будується комунальний садочок уже на фінішному етапі, теж з іншої сторони будинку. Вважаю, що гарний об'єкт, цікавий. Дякую всім за увагу.